Мамо, чи це вже весна, що квітами встелена площа? Мамо, чом пташка сумна, а ще вчора співала в віконце? Синку, це ще не весна, а квітами землю встелили, бо в рай відлітає душа, а тіло в холодну могилу. Мамо, а може, це сон, і може, зі сну я прокинусь, як сонечко за горизонт у твої обійма полину. Так, моя пташко, ти спиш, та більше вже не проснешся, спогадом в небо злетиш. Янголом в сон мій вернешся. Мамочко, мамо, не плач, витри сльозу, посміхнися, за серце в скорботі пробач. Пробач, що не міг я скориться. Як же я можу, мій сину, гнів в своїм серці носити? Ти ж моя мила дитина, як же нам без тебе жити? Матусю, поглянь в синє небо. Це ж очі мої, як у тебе. Вдивися у жовте колосся. Це моє, як у батька, волосся. Не плачте за мною у хаті, я землю відстояв свою, не умер, я все бачу. На варті у сотні небесній стою.